Привіт, друзі! Ну що ж, в Польщі будуть роздавати по тисячу триста злотих, і це все робиться для того, щоб підвищити рівень життя поляків. Ну і звичайно ж, де ж будуть роздаватися ці гроші? Чи, і чи зможуть претендувати на ці гроші українці? Зараз я вам, друзі, постараюся розповісти, а перед тим, як ми розпочнемо, люб'язно вас прошу підтримати це відео вподобайкою і, звичайно ж, підписуйтесь на канал. А ми переходимо до найголовнішого. І так, друзі, в Польщі стартував такий стартап, напевно, тому що такого раніше в Польщі не було, але було в інших країнах Європи і не тільки. Про те, щоб підвищити життєвий рівень громадян, які проживають в тій чи іншій державі. І тепер стартував такий проєкт в Польщі, і він буде проходити у Вармінському та Мазовецькому воєводствах, тобто в цих воєводствах, в цих областях буде проводитися ця акція. І візьмуть в ній участь від п'яти тисяч до тридцяти одної тисячі поляків, і, звичайно ж, вони будуть отримувати протягом двох років по тисячу триста злотих. І неважливо, яку вони будуть освіту мати, або ж чи будуть вони мати чоловіка або дружину, дітей, або ж щось інше, немає жодних винятків, просто буде список, перелік, хто до цих громадян буде входити. Звичайно ж, друзі, чи вважаєте ви, що в Україні також потрібна така програма і чи взагалі вона колись буде? Тому що не в усіх європейських країнах така акція проводилася. І, звичайно ж, ви можете порахувати, що два роки – це двадцять чотири місяці, множимо на тридцять, множимо на тисячу триста злотих, скільки кожен поляк отримає протягом цього часу. Така собі фінансова допомога. Як ви вважаєте, чому саме зараз в Польщі стартувала така акція? На мою думку, це зроблено для того, щоби просто компенсувати ту допомогу, яку зараз отримують українці, які евакуювалися від війни в Україні після двадцять четвертого лютого. Тобто багато поляків отримують таку допомогу. Це не маленька допомога, тисяча триста злотих, це половина мінімальної зарплати в Польщі. І нічого не потрібно робити. З однієї сторони це круто, а з іншої багато громадян призвичається до того, що не потрібно нічого робити, і це є, називає, так, так, наз, не, так назвемо його легке життя. Е, кожні гроші, які в цьому світі є доступними, потрібно заробити. І саме таким шляхом люди досягають чогось більшого в житті. А ті, хто отримує безкоштовно, ну, це хіба через короткий період часу. Як ви вважаєте? Чи підтримуєте ви такий проєкт взагалі, щоб він був в Україні? Напишіть це в коментарях під цим відео. Діліться цим відео з вашими друзями. Ну і до наступного відео.